Хей, йо, everybody, з вами Дензо Багаті, йо-моє! Бравл Старс занесли обнову! Бемс, давайте подивимося, а давайте подивимося реально. Що тут цікавенького новенького нам занесли? Туфу-фу. Тобто, якщо ми купляємо собі ось такого нового юніта, да, то ми получаємо купу-купу крутецьких всяких плюшечок. Я поняв, <laughs> я поняв. Нормально, да? Тобто, це жорстко, реально жорстко. Правда, я поки що, поки що не готовий. Так, дивіться, що у нас по скінах. По скінах тут у нас все дуже-дуже хорошо, кстати. Правда, тільки, на жаль, на жаль, у мене немає гемів, щоб це все придбати собі. Так, скидки на юнітів. Скидки на юнітів, ну, в принципі, в принципі, нічого особливо не змінилось. Так, забираємо з вами зірочку. Бемс. І що ми получаємо? Сюди. Ну, <laughs> таке собі, звісно, таке собі. Так, давайте заберемо з Battle Pass, у нас зірочки получаються. Так, сто експішечки, тисяча коїнів і ще одна зірочка. Міфік! Сюди! Ей! Я думав, юніта дадуть. <laughs> А міфік, ну таке, лабуді лабуда, якщо чесно. Так, коротше, друзі, ми з вами продовжуємо, продовжуємо апати свій ранг. Я хотів би собі апнути реально золото. От тільки, правда, треба насамперед е, апнути третє серебро, а потім вже аж золото, да? Так, у нас, у нас е, нокаут. Режим нокаут, треба щось таке взяти, що прям розносило. Я предлагаю вам взяти Едгара. Едгар, мені здається, тут залетить прям на ура. Ага, я поняв. <laughs> Не все так і легко, не все так легко, да? Ніхто не захотів грати нокаут. Так, геми, геми збирати. Ну, слухайте, тут мені здається, так, треба ще раз подивитися на мапу, на мапу, на мапу. В принципі, закидальщика можемо взяти. В принципі, можна, да, і закидальщика, і Едгара взяти. Давайте візьмемо Спайка. Давайте візьмемо реально Спайка. Мені здається, Спайк там нормально вкине урону, плюс у нас закидальщик уже є. Що, полетіли, пошуршали, розкидувати, розносити просто на Спайкові. Так, давайте, підходьте, підходьте, манюнічки. На, на плюху. Больно, да, тобі? Боляче. Ой-ой-ой-ой, оце мені було больно реально. Оце було прям дуже сильно больно. Так, я предлагаю вам полетіти на оці штучки. Давай. Бемс, полетів Дензо. Треба допомагати, хілпувати своїм кентам. Бум-бум, плюха-плюха. Нормально, нормально. Так, вкидаємо по цьому кентові. То, що він себе дуже борзо почуває. Так, треба оцьому накинути. Бемс, плюшечка. Ще одна, до побачення. Треба накинути ульту тако. Бум, непогано. Треба відхилитися, треба хилитись. Так, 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 так. Накидувати. Нормально. Перед самим кінцем просто її взірвав. Головне, щоб зараз мої просто кенти не померли. У них сім гемів, сім гемів, треба ще три гема зібрати. Три гема, в принципі. Нашу вбили, оце халепа, оце реальна халепа. Бемс, плюха, плюха. Одного вбили. Накину їм ульту. Ну давай, тік, добий його! Жесть, оце він реальний бублик. Ми могли тільки що просто його забрати. Так, побігли, побігли, помагати своїм, помагати своїм. Не втикати, а помагати. Треба ще дві зірочки зібрати. Ой, кажу зірочки, два, два гемчика, два гемчика. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, слухайте, урону я вкидаю, в принципі, непогано. Правда, зараз, по ідеї, нашого закидальщика уб'ють. Так, да, нашого закидальщика. Цього убили. Бліна, оце халепа. Оце халепа, треба зараз оцього розбивати. Так, накидуємо ульту, накидуємо ульту. І треба забирати оцього кента просто оці наші геми. Так, надіюсь, надіюся, наш кольт не помре. Бліна, кольта убили. Кольта убили, і у них вісім тепер гемів. У них вісім гемів. Ой-ой-ой, оце було больно. Тут треба було брати пейпер, походу. Тут треба було брати, походу, пейпер, бо, бо карта дуже велика, реально дуже вона велика. Давайте на оцю штучку полетимо. В принципі, в мене є ульта, у нас дев'ять гемів. Нашого чувака убили. Ну, я не здивований. Так, накидуємо плюху. Бліна, тільки ульту успів.
Тільки ульту успів. У них сім гемів, сім гемів. Не треба, не треба отдати їм цю катку. Дуже потна катка, нереально потна. Відходьте, відходьте, відходьте. Відходьте, братани, братани. Бемс, плюшечка, ще одна. Мінус. Забирай, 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 забирай. Ні, не помри, головне, не помри, треба танканути. Танкуємо, танкуємо, танкуємо. Бемс, плюха, ще одна плюшечка. Потанканути, танканути. Так, забираємо, забираємо, забираємо. Все. Це було не easy. <laughs> Це реально було дуже потно. Кстати, п'ятдесят тисяч урону я вкинув. Непогано, непогано. Потихеньку, помаленьку ми продвигаємося по своєму рангові. Так, зірочка, бемс. Нам дали сто експішечки. сто експішечки, непогано. Полетіли. Такс. О, отут, кстати, я даже не знаю, кого такого цікавого взяти. Хм, давайте, давайте візьмемо. Так, давайте візьмемо. Давайте візьмемо Макса. Так, а де наш Макс? Ось, о, Макс. Беремо Макса, реально. Мені здається, з Максом можна тут непогано затащити. В принципі, закидальщик є, танк є. Я буду давати буст по швидкості, так що, думаю, в принципі, все должно бути пучком. Полетіли, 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 полетіли. Вжух, вжух, вжух. Бемс, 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 плюшечка. Опа, літаємо, отходимо, отходимо, отходимо. Головне, що мене вісім біт не вбив. Нормально, нормально. Перший кіл ми вбили. Перший кіл ми заробили. Так, треба допомогти нашому кентові, кентові помагаємо. Бемс. Убиваємо. Easy, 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 easy. Мапа ламається, мапа ламається. Наш закидальщик накидає. Нормально, нормально. Так, майже убив, убив, нормально. Даємо турбо, турбо, турбо бочки, щоб вона одійшла. Так, головне жити, головне жити, жити, не помирати. Так, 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 бачу вісім біт. По вісім бітові можемо, кстати, накидати трошечки. Бемс, треба відходити. Треба, треба помаленьку, потихеньку відходити. Бемс, убили ще одну, кстати. Нам залишилося чотири зірочки. чотири зірочки, так, ламаємо буст, ламаємо буст, ламаємо буст і вбиваємо бія. Все, easy. Easy, реально. <laughs> Непогано, да? Кстати, закидальщик нас тут прям дуже жорстко затащив. Так, наступний режим це у нас геми. О, отута, отута, треба брати реально закидальщика. Я предлагаю вам обрати тут Барлі. Взяти Барлі просто і кайфувати. І кайфувати. В принципі, дивіться, давайте відкриємо ще раз мапу. От того я зможу ховатися, тут зможу ховатися. Ну тут багато де можна просто ставати на цьому кентові. Тому я думаю, в принципі, в цілому він тут должен тащити. Ну, в принципі, в принципі, в них закидальщиків немає, правда, Едгар. Едгар мені не подобається, що в них є в команді. Так, так. Плюшечка, потарі, потарі, бемс, бемс, бемс. Треба поплакати. <laughs> Опа, Джесі. Опа, опа, ой-ой-ой, тарарайка, тарарайка, бемс, плюшечка. На ще одну плюху. Так. Так, так, так. Треба зонити, зонити, зонити цього кента. Не відпускаємо, не відпускати, не відпускати, не відпускати. Так, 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 так. Поможіть, поможіть, поможіть. Так, оцього добити треба, оцього добити кента. Бемс, додому. Так, проходимо, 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 друзі. Закидаємо просто хілочку всім. Хілочку, хілочку, хілочку. Нормально, живе, живе. Треба зламати, зламати турельку оцю. Так, треба накинути хілочку. Бемс. Кстати, я щас, по ідеї, можу її взірвати. Оцю подружку я щас можу вбити. Давай додому, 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 додому. Накидаємо ульту. Хілка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, поможіть, поможіть, кенти!
Виручайте, виручайте, спасайте. Так, плюха, мімо, ще одна плюха, попав. Бемс, плюшечка. Нормально, нормально, живем, живем, живем. Треба помагати нашим, помагаємо нашим, помагаємо нашим. Бумс, плюха. Відходь, відходь, братуха. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ультой вбиваю по-любому. Ультой по-любому вбиваю, треба накидувати. Треба накидувати і помагайте мені, помагайте, турельку вбивайте. Ну бачите, я вам вже ж казав, тут цей юніт буде реально тащити непогано. Мені здається, тут даже спраут був би поліпше набагато. Бемс, накидаємо ульту. Так, стоїмо, стоїмо, танкуємо. Едгара багато, от Ед Едгар багато, просто в нього дуже купа. Велика купа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, помагайте, спасайте, спасайте. Блін, ну, що я можу сказати? Тіма нубів. Реально, щось я навіть ні разу не бачив оцю Джесі, щоб вона з кимось билася. Вона все время іде, як бублик, просто помирає. Постоянно. Едгар реально затащив. Дивіться, по урону я вкинув прям дуже багато. Реально, прям дуже багато я кинув урону. Полетіли далі. От поки я не апну золото, я нікуди не піду. От реально. Так, що у нас по цій мапі? Треба захватити зону. Хорошо. Хорошо, я вас зрозумів, я вас почув. Тоді, тоді я предлагаю взяти Спайка. Спайк, в принципі, на цьому режимі дуже непогано тян тащити. Тік, мені здається, би теж непогано сюди би зайшов би. Якась Джесі. Так, у них духи, у них Леончик і у них Ріко. Ну, слухайте. В них вони якісь тоненькі персонажі. Мені здається, я прям должен їх так убивати, розбирати прям. Реально. Бемс, плюха, дивіться сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. А духи як нас розстріляла, просто. Це жесть. Блін, а що це за юніт? Кстати, а що це реально за юніт новий? Я щось даже такого і не помню. Це, напевно, якийсь новенький чи що? Так, закидуємо ульту. Бемс, плюха, мінус один, да? Мінус один, да. Так, Леончика би ще дозабрати. Леончика таку плюшечкою бемс. Так, Ріко, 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 Ріко. Накинув, накинув хоча б ульту. Хоча б ульту треба, щоб мої кенти просто стояли в зоні. Правда, оці духи, вона прям дуже сильно тащить. Вона реально дуже хорошо накидує. Ой-ой-ой-ой-ой. Як це больно нам, як нам боляче просто. Так, духи убиваємо. Закидаємо ульту. Бемс. Десь Леон під нами гасає. Оно він був в кущиках. Нормально, хоча б убили, хоча б убили, тільки мені здається, що тут вона буде ГГ. Бо духи тут прям реально будуть тащити. Ти тільки заходиш просто в цю позицію і тебе просто розбирають духи. І ось Леончик, дивіться, як він мені вкидає плюхи. Це жесть. Так, опа, Леончик. Леончик, Леончика убили. Леончика убили цього просто паразита, да? Який захотів нас обійти і просто розстріляти. Ой-ой-ой-ой-ой, як Ріко боляче накидує, як Ріко боляче накидує, мене духи вбивають. А ульта моя дамаже там непогано, кстати. О, нормально, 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 нормально. Треба проходити і допомагати своїм кентам. Бемс, залітаємо тако, закидаємо сюди плюшечку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба хілитися, треба хілитися. Друзі, друзі. Опа, Леончик, Леончика, Леончика, аби помогти мені, хтось поміг би. Ні, друзі, це ГГ. Це реальне ГГ, тому що от духи Емс тут реально прям імбовий. Імбовий юніт, який правильно вони обрали. Треба накинути сюди таку ульту. Треба отако накинути сюди ульту. Бемс, все. Так, оцього Ріко, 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 Ріко вбити. Так, духи, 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 духи забираємо. Забрати, забрати, забрати. Ульта. О, чотири відсотки нам не вистачило. чотири. Прямо вообще капіточку. Просто аби ще б трошечки, аби ще б трошечки, і ми могли б реально витащити. Так, нокаут. Нокаут, і тут треба, походу, брати або Едгара, або Біа, або Шарфа. Ой, Шарфа кажу. Блін, а кого ж взяти такого цікавого? Давайте ще раз на мапу подивимося. Да, давайте я, напевно, візьму собі, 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 собі. А в мене вона не відкрита, йо-майо. Кого ж обрати такого? Давайте, ладно, давайте, давайте візьмемо просто цього уже матраса. Ладно, давайте візьмемо матраса, правда, я на ньому граю як бублик, но то ладно, то вже потім розберемося. Так, у нас вісім біт, у нас. Ой-ой-ой-ой-ой. Бемс, плюха, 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 плюха. Прокрутитися. Просто трішечки не вистачило, прям трішечки, щоб добити оцього каратиста. Кстати, Ріко один на один остався з бочкою. Мені здається, в бочки більше шансів. Він щас просто собі побігає на фарми ульту і просто розбере цього Ріко як бублика. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Що ти зробив? Правда, він витащив. Красавчик. Красавчик. Ну, як я й говорив, на бочки чувак витащить по-любому. Так, тепер я буду знати, що в каратиста нам не можна пригати. Так, каратист ульту потратив, нормально. Треба на Ріко, на Ріко, на Ріко, бемс, бемс. Так, в мене є ульта. Ульту, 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 я можу. Я можу зберегти, кстати, ульту собі. А, він нашого убив кента. Хорошо. А якщо отак? Братуха, а якщо отак? <laughs> Не чекав, да, ти цього? Не очікував. Easy. Easy, друзі. Нормально. Кстати, майже третє серебро апнули. Так, і що у нас далі випадає? Давайте, давайте якусь цікаву мапу. Я би футбол зіграв би. Я би зіграв би футбол. О, кстати. Як, і, як я і просив, футбольчик. Ну, на футбольчик реально можна було би взяти Джесі, наприклад, або, або якогось Розу можна було би даже взяти. Да, давайте, напевно, візьмемо Джесі. Візьмемо Джесі, бо вони всі будуть толпою гасати. А я їх буду рикошетами просто кліпашити. Бібі можна було б ще взяти, кстати. Бібі би теж би непогано залетіла би. Так, і хто, цікаво, буде проти нас? Ну слухайте, у них прям теж, я би сказав, не, не слабкі перси. Реально, не слабкі у них перси. Треба, треба якось щось мутити, крутити. Опа, Ріко, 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 Ріко ми забрали. Нормально. Треба оцього, оцього кента. Так, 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 так. Проходимо, проходимо, бемс, плюха. Так, сразу по Рікові накидуємо. Ставимо турельку сюди. У, у, поліпшуємо її, поліпшуємо, поліпшуємо, поліпшуємо. І розвалюємо цього просто. Все, все, треба тепер, щоб наш просто забив гол. Гол забий, бублик! Півгода йде. Реально, півгода просто йшов, щоб і не, не зміг забити гол. Я просто всіх розкліпав тільки що, реально. Просто всіх розкліпав, аби просто хтось поміг мені. Так, треба ось цього кента. Блін, убили мене. Все, походу, походу нам зараз закліпашать гол. Щось в мене така чуєчка просто. Так, проходимо, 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 проходимо. Так, треба понакидати по цьому кентові. Накидаємо турелечку. Так, по Рікові, по Рікові, по Рікові. Ріка забрали. Нормально, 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 нормально. Ой-ой-ой, больно, больно, больно. Так, нормально, хух. Хоч, хоч, хоч трошечки, но розібралися з ними. Так, треба йти нашому кентові помагати оцьому. Бемс, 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 помогти, помогти, помогти. Ставимо в центр. Центр, центр, центр. Турелечку, бемс, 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 плюшечки. Опа, два лоу хпшних, два лоу хпшних, мінус один. Бемс, плюха, мінус два. Easy.
В спину обійшов, в спину обійшов просто. Оце халепа. Мені здається, зараз нашого гігача там розвалять. Да, гіганта нашого вбили. Це халепа. Це... Опа, попали. Нормально, ще одна плюха. Давайте сюди турельку таку поставимо. Нашого вбили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, убили, убили, убили міг. Треба проходити, забивати гол. Треба проходити, забивати гол, easy. Дензо просто витащив в соло, в соло. Напишіть в коментарях, це було в соло чи не в соло? Бо мені здається, тут аби не я, друзі, нас би вже би давно би просто розхліпашили. І походу зараз нам може забити гол. Так, наш, наший, наший таще. Наший таще треба убивати ось оцього кента. Убивати, убивати, убити. Убили. Проходимо далі. Проходимо, проходимо, проходимо. Стоп, на время граємо. Граємо на час, просто на час. В них немає, в них немає просто часу з нас зараз виграти. <laughs> Все, я буду грати як криса. Я граю як криса, мені по барабану. Мені по барабану на все, таку ультой бемс. Все, до побачення. Easy, друзі. Це було easy. О, третє, просто третє серебро. Сюда. Сюда просто. Поїхали далі. Так, що нам дають? Super rare, кстати. Плюс двісті ікс пі. О, і нова іконка, кстати, дали нам. Так, давайте подивимося, що по нашому батлпасові, да? По нашому батлпасові ми отримуємо сто карточок до Леончика. Нормально. Полетіли далі. О, кстати, мапа ламати сейф. Отут, мені здається, Емс прям по-любому залетить. Тут духи прям по-любому треба. Так, у них Леончик, у них Джесі і Пейпер. Пейпер, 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 яка буде накидувати по нам, мені здається, непогано. Так, треба проходити потихесеньку, помалесеньку. Джесі. Джесі не, не, не можна давати нафармити ульту. Саме головне не дати їй нафармити ульту, бо потім вона нам зробить халепу велику. Треба хоч когось убити, хоч когось убити. Нормально. Хоча би добив. Ой-ой-ой. Ось за що я вам і говорив. Вона його просто поліпшує свою турельку, дивіться. тридцять відсотків вона поламала. тридцять відсотків вона нам вже просто поломала. Так, Леончика, Леончика забрати. Леончик нам дамажить. Леона. Ні, друзі, я тут один не зможу їх ніяк розібрати. Бемс. І та накидує, жесть. Це капець, треба йти до них, треба бігти реально до них. Юзаємо ульту. Юзаємо ульту і забирати треба Леона. Леона забрати. Ай-яй-яй-яй. Отходь, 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 Дензо. Так, жити, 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 жити. Джесі. Ух. Щось я не бачу нашого Ель Прімо. Щось я не бачу нашого Ель Прімо, щоб він хоч щось би зробив би людське. Так, з цього ми забираємо кента. І, в принципі, можна йти в атаку. Опа, треба танкувати, треба танкувати. Використовуємо ульту. Замідляємо просто всіх. Нормально. Так, в неї ульта є, хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут, походу, треба було взяти спраута. Реально, отут би спраут, мені здається, би міг би й тащити. Бо закидальщика прям реально не вистачає. У них всі дальніки. У нас Ель Прімо, який нічого не може зробити, бублик. Він нічого не зробив, реально. Дивіться, десять тисяч урону вкинув. десять тисяч. Саме найменше просто. Саме найменше. Плакса. Такс, наступна мапа у нас за очки. Кстати, тут я предлагаю вам взяти Біа. Мені здається, Біа тут непогано зайде. Ну-ка, і хто проти нас? Хто проти нас? Показуйте, показуйте. Кольт, Дінамайк. Ну слухайте, непогані в них теж юніти. Правда, Я надіюсь, що у нас шарф буде нормальний. Правда. Я надіюсь на те, що у нас шарф буде хоча б хоч щось тащити. Так, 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 накидаємо плюхи, бемс, мінус один. Нормально. Бум, плюшечка. Так, забирай, братуха. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце було реально больно. Кольт просто мені вкинув прям дуже сильно. Так, юзаємо свій спельчик. Бемс, по Діномайкові таку плюху, да? Непогано. Так там Дінич лоу хпшний. Так Дінича треба добити. Так, оцього замідляємо кента. Плюха, мінус. Нормально, нормально, нормально. Так, треба по цьому кентові. Плюха ще одна. Ой-ой-ой, ульта. Юзаємо свій спел. Треба тащити, треба реально тащити. Денчик, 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 роби щось по Діномайкові. Больно, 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 больно. Нормально. Чотир... Ми, ми просто зараз виграємо. Ми зараз виграємо. чотирнадцять вісім, чотирнадцять вісім. У мене є ульта. В принципі, таку роблю на Діномайка і йому, і йому хана. Добий, добий, добий його. Так, ілюзію забрали. Треба хілитися. Треба просто зараз хілитися, сидіти. Так, помогти нашому шарфові. Шарфовою помагаємо. Діномайка треба. Бемс, плюха. Мінус Діномайк. Easy. Все. Фух. З горем пополам реально ми витащили. З горем пополам ми витащили, і ми далі проходимо до золота. І далі ми з вами, друзі, проходимо до золота. Кстати, тепер треба ламати базу. Треба ламати базу, і знаєте би кого би взяв би? От реально, я би тут взяв би Спраута. От мені треба по-любому зараз брати Спраута для дефа. Так, і цікаво, кого вони взяли. Взяли Едгара, бачив, Діномайка взяли і з ракетницею Кент. Хорошо, хорошо, в принципі, я думаю, усі шанси у нас витащити є. Правда, мені здається, нам дискомфорт буде робити ось оцей кент, який біжить. Так, помогти йому, бемс, помогли, нормально. Проходимо далі. Оцього кента взірвати, оцього кента по-любому треба взірвати. Дінича, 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 Дінича нельзя. Не можна підпускати Діномайка. Бемс, забрали. Нормально, нормально, нормально. Треба проходити до них. Зараз оцього кента позабирати, попробувати. Так, треба поставити просто сюди таку базу на деф. Бемс, плюха. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Дензо, попади! Ні, друзі, дивіться, що вони просто роблять. Вони просто нас розносять. Розносять в пух і прах. Пух і прах вони нас розносять, друзяки. Хоча, слухайте, не все так може і погано, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні, все погано. Все халепа, все. Ми програли. Ми тільки повернули свій ранг. Ми тільки-тільки повернули свій ранг, і ми його просто так продули, як бублики. Реальний Дензо, ти бублик. Тільки що я прям дуже погано відіграв, прям дуже погано. Футбол, кстати, на футбол. Давайте візьмемо тут Емс. Я тут хочу взяти по-любому духи. По-любому прям я беру тут Емс. Ей, вони Емс забрали наші. Наші кенти забрали в мене Емс. Тоді я предлагаю вам, давайте... Давайте Ворона візьмемо. Давайте пробуємо за Ворона зіграти. Так, що у них по команді? У них по команді Емс, Енергетик і ще якийсь кент. Правда, я не знаю, як його назив... як його звати, бо в мене його немає. Бемс, бачу Макса, бачу Супермакса, і я знову один. Я знову один. Плюха. Ще одна плюха, треба щит, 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 щит. Бемс, плюшечка. І ще одну плюшечку сюди.
Додому. А, це оцей закидальщик. Я вспомнив, да. Він жорсткий, да. Так, треба йти, треба бігти, бігти нашим помагати. Так, бачу, Супермакс забрав ульту. Бемс, ульта. Проходим, проходим, щит, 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 щит. Поможи! Походу, друзі, це ГГ. Походу, це ГГ з їхніми і з нашими юнітами ми навіть не можемо стояти і близько. Бемс, плюха, ще одна плюха. Емс таще. Емс у них прям реально нас душить. Так, Супермакс біжить, Макса вбиваємо. Треба оцього тепер закидальщика. Все, проходимо, проходимо, побігли, побігли, побігли. Треба проходити, треба проходити вперед. Бемс, плюха, треба замідляти. Ой-ой-ой, не встиг, не успів просто юзнути ульту. Ось знаєте, що обідно? Що у нас немає закидальщика в команді. Бемс, пригаємо на Макса, вжух, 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 вжух. Треба щит використати. Щас тут щит, бемс, таку плюшечку накинути. Так, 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 треба помогти нашій Емс. Треба помогти, бемс, плюха, плюха. Треба отравити її, треба її отравити, отравити. Так, сюди, плюшечка. Ні, все, друзі, це ГГ. Це реально ГГ. Щас Макс по-любому зайде. Да, це жесть. Це жесть, я не знаю просто, що твориться. Но ми не можемо собі апнути золото. Друзі, напишіть в коментарях, яким юнітом найліпше піднімати ранг. От просто напишіть такого універсального бійця, який може тащити прям в любому режимові. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок. З вами був Дензо. Всім до нових зустрічей. Пау!